Через складну ситуацію на південному фронті російська армія, схоже, ґрунтовно готується виходити з Токмака. Військові та їхні поплічники почали грабувати підприємства в Запорізькій області. Вже план вивезення цінних речей розробили, повідомляє Центр національного спротиву. За його даними, у Токмаку росіяни пограбували місцевий ковальсько-штампувальний завод. Більшість обладнання вивезено, між тим на повну силу замітають сліди. За словами місцевих жителів, у Токмаку та Мелітополі з обох міст закінчують вивозити документи прокуратури, поліції, слідчого комітету. До речі, співробітники Ф С Б, які перебували в місті від початку окупації, покинули Токмак ще кілька днів тому, розповідає мер Мелітополя Іван Федоров.
Вечером получили подтверждение от местных жителей, которые находятся непосредственно в Токмаке, что <clears throat> является интересным, что враг, как всегда, в момент, когда ему нужно что-то скрывать, полностью гасит интернет, полностью гасит мобильную связь, поэтому сегодня в Токмаке, Молочанске почти невозможно созвониться с местными жителями, но точно ликвидация врага продолжается.
Тим часом джерело з адміністрації президента Р Ф, що працює на окупованій частині Запорізької області, розповіло, що проведені другого вересня в Токмаку та інших тимчасово окупованих населених пунктах Запорізької області так звані дострокові вибори потрібні були виключно для того, щоб встигнути забезпечити посадами та мандатами кремлівських протеже. Вони приїхали в Токмак за кар'єрними перспективами і прагнуть урвати ласий шматок до того, як території буде звільнено українською армією, повідомляє телеграм-канал «Воля».
Управління внутрішньої політики має звітувати, що вибори відбулися за планом, а що там через тиждень знову буде Україна, в адміністрації президента та Кремлі нікого не ***.
двадцять кілометрів, приблизно стільки залишилося З С У до Токмаку. Першу лінію оборони росіян українські захисники прорвали ще два тижні тому. За цей час успішно пройшли мінні поля та наблизилися до другого рубежу. Те, що відбуватиметься далі, стане вирішальним. Якщо не у всій війні, то в ході літньої кампанії точно.
Ми не просто пройшли е, першу лінію оборони і е, вийшли до другої. Зараз бої ведуться вже всередині другої лінії оборони ворога. Е, щоправда, деякі західні видання поспішили навпаки сказати, що це ми вже прорвали другу лінію. Це не так. Справа в тому, що в реальному житті лінія – це не як лінія на карті. Це е, система укріплень, яка має глибину в кілометрах.
Ті самі зуби дракона, про які так багато писали та говорили, були далеко не найскладнішим в оборонних лініях. Втім, вони слугували стартом перед другим рубежем.
Але далі за оцими кумедними зубами йдуть речі абсолютно не кумедні. Далі там іде система земляних укріплень в стилі Першої світової. А далі, ну, по-перше, там далі, далі йдуть мінні поля. Не одне суцільне мінне поле, як було на е, першій лінії. Нагадаю, що на першій лінії наші захисники здолали е, мінну перешкоду, яку світ не бачив з часів битви, битви при Ель-Аламейні в сорок третьому році.
Програвши бій за Роботино, армія Р Ф тепер одержима ідеєю взяти реванш на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Росія комплектує резерви наступу у цій частині фронту. Частину військ було перекинуто з Білорусі, де підрозділи Р Ф перебували на відновленні та формуванні. Розпочати наступ Росармія планує, застосовуючи десантно-штурмові бригади. До речі, велику частину цих підрозділів З С У знищили і на півдні, і на сході, заявила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Фактично, на Лимано-Куп'янський напрямок Росія перекинула таку ж кількість солдатів, як і на південь України, близько ста двадцяти тисяч. Таким чином, зрівняла свої сили у цих областях фронту. А це два абсолютно протилежні напрямки з великої відстані один від одного. У чому тактика? Напевно, в тому, щоб змусити українську армію змінювати позиції, а основною метою все одно залишається південь.
От уявіть собі карту України, лінію зіткнення, вона довжиною приблизно тисяча п'ятсот кілометрів від Херсону до Луганської області, до Куп'янська-Лиманського напрямку. І Лиманський напрямок, він знаходиться найдальше від Роботина, від Запорізької області. І ворог робить все для того, щоб Україна відволіклась, зняла фокус з основного напрямку наступу на півдні на цей Лиманський напрямок. Сказати, що вони там мають якісь величезні перспективи наступу, там створити, скажімо, плацдарм, прорватися, там піти, скажімо, на Харків, мало ймовірно, тому що за спинами у наших захисників там знаходяться водні перешкоди.
Судячи з усього, втрата Роботино в Запоріжжі стала для росіян ударом нижче пояса, настільки болючим, що вони навіть вигадали власну версію втечі з цього населеного пункту. Ставленик Кремля в Запорізькій області Євген Балицький заявив, що відступ росіян із Роботиного, яке успішно деокупувало З С У, був тактичним ходом росіян. За словами Балицького, селище залишилось лише на карті, адже всі будинки фактично були знищені. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, для нас дуже важлива ваша думка.